Tekron, технічний пластик. Отвали. Давай. Сьома передача. Я ж підключу. Що ти включив? Як бачите, земля не налипає вообще. Не знаю, що там по розходу солярки. Но якщо він легше біжить, то по-любому <laughs> він менше буде її брати. Я пізніше скажу. Зараз подивимося на полиці. На отвали, хто як говорить. Ну, видно, що на леміху є, а отвал вообще супер. Блистить. Не знаю, може, в подальшому поставлю того глусніма. Той тут дирки просверлю. У мене три штуки є. Ну, якщо поставлю, то я потім знімлю відео і можна буде подивитися. А поки що все, вперед ми работаем.